Друзі! Сьогодні коротенький прямо епізодик, в якому я хотів би розповісти про перше моє технічне обслуговування автомобіля Fiat Tipo Cross S W один нуль пакет соку, да, або хто його як називає. Е, сьогодні, значить, заїхав на офіційний сервіс. Отак покажу трошки в розібраному стані. Якраз я міняю повітряний фільтр, начебто пробіг невеликий, але розкажу і покажу чому. Давайте спочатку розповім про офіційний сервіс. Заїхав, замінив оливу і фільтр оливи, і також шиномонтаж. Поставив зимову резину, бо вже якби пора. Сьогодні навіть передавали, що має бути сніг, тобто вже сто відсотків пора. Середня температура середньодобова нижче семи, вже п'ять градусів, а то ще нижче. сто відсотків пора. Олива була не чорна, нічого, але якби обкатка, щоб, не дай Бог, там буде якась щось після обкатки двигуна в оливі, щоб воно не гуляло і не робило там свої діла. Тому замінили на нову. Оливу залили оригінальну Селення нуль В двадцять Еко два, вона ж з допуском С п'ять. Поставив оригінальний фільтр оливи, пробочку зливну. Ну, якби на сервісі все. Сам вирішив замінити повітряний фільтр. Хочу розповісти і показати, як і чому. Давайте подивимося спочатку на оригінальний фільтр. Я думаю, дивіться, на автомобілі пробіг там тисяча дев'ятсот, грубо кажучи, п'ятдесят кілометрів. Да? Ну, дві тисячі от майже. Дивіться, фільтру від дати установки в автомобіль, від дати виробництва майже рік. Тобто без місяця. Автомобіль зроблений в грудні двадцять другого року, в кінці грудня, тобто практично початок двадцять третього року. От зараз у нас листопад, дві тисячі фільтр, але видно, що наскільки він уже, от самі оці міленькі пори, да, підзатрушений пилячкою порівняно із новим фільтром. Тобто з нього, звісно, не сипеться, але колір він свій вже поміняв. І дивіться, зворотня сторона. Так, видно, да? Тому хочу наголосити, що для турбомотора повітряний фільтр, ну, це турбобензин чи турбодизель, це дуже важлива річ, не потрібно на ньому економити, тому що він через себе пропускає дуже багато е, повітря порівняно з атмосферним двигуном. Тому, якби, скільки б е, там той фільтр не проїхав, я вважаю, що не зря я його міняю. Дивіться, отак цікаво влаштований впуск. Це у нас сюди залітає повітря. Тут у нас впус-, ну, в корпус повітряного фільтру. Тут у нас реалізована вентиляція картерних газів. Бачите, дві резинових е, таких грибочка. Це у нас два клапани. Сюди повертаються картерні гази, в зворотню сторону вони не йдуть. І далі вони потрапляють у впуск. Точніше, навіть не так. Далі вони потрапляють до турбокомпресора, от холодне повітря. Потім турбокомпресором воно стискається, нагнітається, да? І по даунпайпу пішло у впуск. От знизу тут знаходиться впуск. Впуск із інтеркулером разом. Тобто інтеркулер у нас вбудований впускний колектор, воно там, ну, така цікава запчастина. Дуже цікаво зроблено. Бачите, і демонтується оця верхня кришечка дуже просто, три болта. Зняли фірмовий італійський хомутик, ну, його розстібнути достатньо. Отак виглядає кришечка. Сюди буде ставати новий фільтр. Таким чином. Да. Це він дуже легко ставиться. Одягається кришка сюди в пази, прикручується, одягається патрубок і застягується хомутик. Ну, все дуже легко. Для того, щоб поміняти свічки, в принципі, тут також дія дуже проста. Ось один болт, ось другий болт. Відстібнути оцей хомутик, знімається оця частина корпусу повітряного фільтра. Під нею знаходяться три котушечки. Міняються там катушки. Під, ну, свічеч, свічечки там, все чітко. Дивіться, впускний е, корпус повітряного фільтра, да, впускний тракт протер ось таким детал-спрейчиком від Adams. Для того, щоб він був прям взагалі без пилиночки. Ну, відповідно, новий автомобіль має бути такий догляд. Що розповісти? Зауважень немає, розхід мені подобається, цифри, зрозумійте, у кожного будуть свої. У мене дуже короткі поїздки по місту. В районі семи літрів показує бортовик. По факту я, якщо міганчик бензиновий один і шість новий заправляв десь в тиждень десять-одинадцять літрів в тиждень, то Fiat Tipo Cross оце я заправляю п'ятнадцять літрів в два тижні. На семи літрах <laughs> стараюсь не заїжджати, не заправлятись. От тиждень пройшов робочий, так, на приборочки в мене ще всі поділки. Ну, якби якийсь, хоча там дійсно літрів може і сім немає, який сенс їхати, вже коли там одна або дві поділки впадуть, в кінці наступного тижня е, поїду, заправлю. Заправляюсь на Сокарі. Не реклама, просто в моєму місті це одна, мабуть, із небагатьох, або одна взагалі заправка, де дійсно високоякісне пальне.
Е, що ще розповісти? Е, ну, навіть, навіть не знаю, зауважень немає. Дуже із прикольного те, що є підігрів сидінь і підігрівається не тільки низ подушки, а ще й і спинка. Дуже часто там пишуть мені <laughs> хлопці в чаті: ой, дивись, щоб там е, не потіли в одному місці. Ні, не переживайте. Я його включав буквально перевірити, е, тому що нема таких холодів. А по-друге, є додатковий обігрівач салону. Коли включаєш клімат, в мене там виставлено на двадцять три в режимі авто з виключеним кондіком. От в такому режимі завожу автомобіль, включається додатковий обігрівач салону, буквально хвилина, півтори, в салоні вже, ну, стає двадцять три, тепло, кондіка не чуть. Ну, не кондіка, клімата не чуть, що дує, тобто дуже швидко прогрівається салон. Двигун прогрівається відносно один і чотири атмосферника не так швидко. Це, скоріше всього, пов'язано із ка пе де. Чим вище ка пе де, тим менше е, йде втрат на тепло. Якби дизель взагалі на місці не прогрівається, турбобензин цей на місці прогрівається довгенько. На ходу прогрівається також, не сказати, що прям дуже швидко. Е, атмосферник буквально там кілометр, півтора, машина вже, ну, стрілка на робочій температурі, вже все. Тут якби довгенько працює додатковий обігрівач салону, тому прям супер короткі поїздки, можливо, також прям протипоказані. Якщо є можливість хоча б раз в тиждень накинути і гарненько прогріти двигун, це потрібно робити, тому що буде під кришечкою з'являтися емульсія, під кришечкою маслозаливної, конденсат буде от змішувати з маслом, і там завжди утворюється емульсія. Це дуже легко перевірити. Відкручуєте свою кришку, якщо є емульсія, означає, що їздите на непрогрітому двигуні. Тому його треба час від часу прогрівати і старатись так не робити. Так, всім дякую за увагу. Ну, кажу, короткий випуск, буду ставити кришку назад, збирати, да, відповідно, і все. Фільтр салону у цих моделях міняється взагалі дуже просто, їх там купив десяток. Е, класних в сторі купував, класні вугольні, антибактеріальні, такі дилер не запропонує. Е, міняється на раз-два, коштують відносно недорого, там триста, в районі трьохсот гривень, по акції, тому двісті дев'яносто дев'ять, щось таке. Відмінні фільтри, міняю часто, взагалі навіть не рахую, коли міняю. Є настрій, бігенько поміняв та і все. Ну, класно, автомобіль недорогий поки що. Все, всім гарного дня, до зустрічі, будь ласочка, пишіть коментарі, як ви бачите, я всім намагаюсь відповісти. Е, пальчики вгору чи пальчики вниз, мені будь-яка реакція важлива. До зустрічі, надіюсь, скоро зніму ще щось цікаве. До побачення.